Христос воскрес, воістину воскрес. Сьогодні, другого червня дві тисячі двадцять четвертого року, ми з вами мали у дев'ятницю. Так, зараз я виведу ікону на, на екран. Ось так. Ось так є. Ми з вами молилися до Богородиці Діви Марії, нашої Святої Покрови, за всіх захисників і захисниць України. І я сьогодні, неділя, прошу Богородицю Діву Марію почути наші молитви. Зараз я, Марта Марія Михайлюк, і всі люди, ми читаємо молитву до Богородиці Діви Покрови нашої святої, захистити святим омофором захисників воїнів, захисник, захисниць України, всіх своїм святим омофором. Богородичко Діво, послухай нашу молитву. О, пречиста Діво, Мати Господа Всевишніх сил неба і землі козацької, цариця богохранимого стольного града Києва і всієї держави нашої України, всемогутня заступниця. Прийми всехвальні подячні пісні співи всі від нас недостойних рабів Твоїх, піднеси молитви наші до престолу Бога і Сина Твого, щоби був милостивим до неправд наших і послав благодать свою до тих, хто шанує всечесне ім'я Твоє, з вірою та любов'ю вклоняється благовісній іконі Твоїй. О, Владичице Пресвята, змилуйся над немічними людьми Твоїми, позбав нас зневіри, відчаю, гніви, гніву, ворожнечі, недовіри, заздрощів, наклепу, ненависті, марнославства і гордощів бісівських. А відтак зглянься на всіх нас милістю Твого заступництва. Підійми нас із глибини гріховної та просвіти сердечні очі наші, щоби бачити порятунок. Будь милосердною тут і там, як на стороні земного буття, так і на страшному суді Сина Твого. Ти після Бога перша наша надія і заступниця всіх, хто прибігає до Тебе з вірою. Збережи соборність землі нашої української, покрий нас святим омофором від засіхання злих нечистих сил та усякого супостата. Нехай буде в країні нашій правда Господня, та хай збережуться в народі нашому святодівська мова та звичаї. Бо молимося до Тебе, пречиста й непорочна Діва, як до всемогутньої заступниці та винуватиці і порятунок душ наших, і величаємо святе та величне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, славимо і поклоняємо нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Я прошу Богородиці Діви Марії, нашої Святої Покрови, Святого Омофору, захисту, любові всім захисникам України, всім мужчинам, захисникам, всім дівчатам, жінкам, захисникам. І хай Богородиця Діва Марія своїм покровом приведе в мирі всіх людей до мирного життя, до своїх домівок. Я дякую всім вам, що були в такій дев'ятниці. Ця дев'ятниця дуже особлива, як для мене, я думаю, що і для вас так само. І я прошу Богородиці Діви Марії любові для тих людей, які поширили цю молитву. Ярослава Гринюк, Наталія Іванчук, Дар'я Худак, Аня Бойчук-Юрчук, Марія Пошиван, Оксана Стефурак, Марія Мегединюк, Ганна Гайсанюк. Ви мали сміливість і поширили цю молитву. Хай Божа любов, святий омофор Богородиці, нашої Небесної Мами, нашої Небесної Матері покриє вас святим омофором, захистить ваші сім'ї, захистить тих, за кого ви молитеся, захистить ваших знайомих, незнайомих, усіх людей на цій землі. Я прошу Богородиці Діви Марії, святого Покрову для цих людей, яких я зараз назву, для їхніх сімей, для знайомих, незнайомих людей. І хай всі люди повертаються додому в мирі. Марія Генник, Сніжана Морська, Василина Гринюк, Валентина Крицкалюк, Оксана Шкрібляк, Марія Кошеван, Маша Пасайлюк, Аня Бойчук-Юрчук, Дар'я Худак, Марія Вербіцька, Наталія Ковалюк, Наталія Сахро, Валентина Вийчук, Ганна Марія Фіявчук, Ірина Грималюк, Орест Калиняк, Оля Сорохан, Анна Юращук, Михайло Строїч, Оксана Рибчук, Ганна Буц, Орися Ковалюк, Дар'я Кіщук-Кіщук, Михайло Бордайлюк, Ольга Боєчко, Ганна Гайсенюк, Марія Тинкалюк-Григорчук, Марія Юсипчук, Галина Гринюк, Ганна Гайсанюк, Ірина Плаксій, Наталія Іванчук, Люба Іванчук, Ярослава Гринюк, Оксана Луканюк, Марія Крутофіст, Ганна Гордій, Паша Семеген, Дар'я Гордій, Ганна Шкрібляк, Марія Синяк, Марія Лисюк, Ольга Буц, Марія Яремен, Ольга Мотрук, Паша Андрусяк, Марія Бородайлюк, Марія Павлюк, Оксана Стефурак, Михайло Строїч, Галина Сумарук, Марія Зузяк, Ганна Мартищук, Ганна Григорчук, Оля Грипеняк, Марія Пузікова, Марія Сенчук, Діана Вавриків, Валя Петеляк, Василина Копчук. Я хочу відмітити те, що ця молитва особлива, і зразу видно по людях, як реагують люди, які пишуть коментарі, що пишуть, як бажають людям святого покрову Богородиці Діви нашої Небесної Матері. Розумієте, це зразу замітно і зразу видно по вашій реакції. Я щиро вам вдячна і бажаю вам любові від Бога і покрову святого, покрову святого Омофору від нашої Богородиці Діви Небесної Матері. Я бажаю всім воїнам, захисникам і захисницям повернутися в мирі додому. І хай Богородиця Діва Марія, наша свята Покрова, захистить вас усіх святим омофором. Дякую вам за те, що ви були в цій дев'ятниці зі мною. Розповсюдили молитву, молилися за всіх наших захисників, і хай є мир на нашій землі. Хай всі люди живуть в мирі, в здоров'ї і процвітанні. Так є. До нових зустрічей!